Євангелія від Марка, розділ 4. Знову розпочав Ісус навчати над морем. Сила людей зібралась навколо нього, тож він увійшов у човен і сидів у ньому, на морі, а весь народ був на землі, при морі. І він багато навчав їх притчами і говорив до них своїм повчанням. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. Коли він сіяв, дещо з зерна впало при дорозі, та прилетіло птаство і видзьобало його. Інше впало на ґрунт каменистий, де не було землі багато, і вмить зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, воно згоріло і за браком коріння висохло. А інше впало між тернину, і зійшла тернина та його поглушила, тож воно не дало плоду. Ще ж інше впало на добру землю і дало плід, що сходив і ріс, і принесли те у 30, те у 60, а те і у 100 разів більше. І додав: хто має вуха слухати, хай слухає. А коли був Ісус на самоті, спитали його ті, що були біля нього разом із 12, про притчі. І він сказав їм: «Вам дана тайна Божого царства. Для тих же, що осторонь, усе стається притчами, бо вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не зрозуміли, а інакше навернулися б, щоб їм простилося б». І сказав їм: «Не розумієте цієї притчі? Як же тоді вам розуміти всі притчі? Сіяч сіє слово. Ті, що край дороги, де сіється те слово, коли почують слово, зараз же сатана приходить і забирає посіяне в них слово. Так само посіяне на каменистому ґрунті – це ті, що як почують слово, зараз же з радістю його приймають, але не мають коріння у собі і не постійні. Тож згодом, коли стається утиск чи гоніння за слово, вони негайно ж зневірюються.
Ще інші, посіяні між терня, це ті, що чули слово, але ось клопоти світу цього, принада багатства і жадоба інших речей, увійшовши, заглушують слово, і воно стає неплідним. А що посіяні на добру землю, це ті, які чують слово, його приймають, отож і приносять плід, той у 30, той у 60, той у 100 разів більше. І говорив їм: «Хіба приносять світло на те, щоб поставити його під посудом або під ліжком, а не на те, щоб поставити його на свічнику? Немає бо нічого схованого, що не мало б стати явним, ані немає нічого тайного, що у наявність не вийшло б. Хто має вуха слухати, хай слухає». І казав їм: «Вважайте, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою і вам відміряють, та ще й причинять вам, що слухаєте. Бо хто має, тому дасться, а в того, хто не має, заберуть і те, що має». І казав: «Із Царством Небесним так, як з отим чоловіком, що кидає насіння в землю, чи спить він, чи встає, чи то вночі, а чи вдень, насіння те кільчиться і росте. А як? Він сам не знає. Сама від себе земля плід приносить. Спершу стебельце, потім колос, а потім повну в колосі пшеницю. А коли плід доспіє, він зараз же з серпом посилає, бо жнива настали». І мовив: «До чого прирівняємо Царство Боже, або у якій притчі ми його появимо? Воно немов зерно гірчичне, що коли сіється у землю, найменше від усіх насінь, що на землі. А як посіявши, виростає, стає більшим над усю городину, а віття пускає таке велике, що й небесне птаство в його тіні може сховатись». І багатьма такими притчами він проповідував їм слово, оскільки вони могли зрозуміти. Без притчі не говорив він їм. На самоті ж пояснював усе своїм учням.
Того ж дня, як настав вечір, він їм і каже: «Перепливімо лишень на той бік». І, зоставивши народ, беруть його з собою, так, як і був у човні. А були і інші човни з ним. І знялася хуртовина, ще й з вітром, і хвилі линули у човен, отож уже наповнювався. А він був на кормі, спав на подушці. Вони будять його і кажуть йому: «Учителю, тобі байдуже, що гинемо?» Тоді він устав, погрозив вітрові і сказав до моря: «Замовкни, ущухни». І затих вітер, і залягла велика тиша. Тоді сказав до них: «Чого ви такі боязкі? Ще й досі не маєте віри?» І страх великий огорнув їх, і вони казали один до одного: «Хто це такий, що йому вітер і море послушні?» Послання до Колоссян, розділ 2. Я хочу, щоб ви знали, яка в мене велика боротьба за вас і за лаодікиян, та за всіх тих, що не бачили мене особисто. Я хочу потішити серця їхні в любові з'єднані, збагатити повним розумінням для досконалого спізнання Божої тайни, тобто Христа, в якому сховані всі скарби мудрості і знання. А кажу вам це, щоб ніхто не зводив вас обманливими доводами. Бо я хоч і відсутній тілом, але духом я з вами, і дивлюсь з радістю на порядок у вас та на твердість вашої віри в Христа. Як, отже, ви прийняли Господа Ісуса Христа, так у ньому і перебувайте, вкорінені в ньому, збудовані на ньому і зміцнені в тій вірі, якої ви навчились, поступаючи в ній наперед з подякою. Вважайте, щоб ніхто вас не збаламутив філософією та пустим обманством, за людським переданням та за стихіями світу, а не за Христом.
У ньому бо враз з людською природою живе вся повнота божества, і ви причасні в тій його повноті. Він бо голова всякого начала і власті. У ньому і ви були обрізані обрізанням нерукотворним, коли ви з себе скинули це смертне тіло, обрізанням Христовим. Поховані з ним у хрещенні, ви разом з ним також і воскресли вірою в силу Бога, який воскресив його з мертвих. І вас, що були мертві гріхами і вашим необрізанням тілесним, Він оживив вас із ним, простивши нам усі провини. Він знищив розписку, що була проти нас, що нас осуджувала, разом з приписами. Він її зробив нечинною, прибивши до хреста. А роззброївши начала і власті, він виставив їх на видовище, перемігши їх у ньому. Нехай же нас ніхто не судить із-за їжі чи пиття, чи за чергове свято, чи щодо новомісяця, чи суботи. Це тінь наступних речей, а тіло Христове. Нехай ніхто вас не позбавляє нагороди, удаваною покорою і служінням ангелам, бо звертає всю увагу на привиди та порожньо надимається своїм тілесним розумом і не тримається голови, від якої все тіло, суглобами та зв'язками об'єднане і зміцнене, росте Божим зростанням. А коли ви з Христом умерли для стихій світу, для чого, наче б ви ще в світі жили, піддаєтесь приписам? Не дотикайся, не куштуй, не рухай. Усе це нищиться від уживання його згідно з законами і навчанням людським. Вони ж мають вигляд мудрості в добровільній службі, покорі та вмертвленні тіла, однак не мають іншої вартості, крім насичення тіла. Псалом 6.
Не докоряй мені, о Господи, в Твоєму гніві, і не карай мене в Твоїм обуренні. Помилуй мене, Господи, бо я охляв, і вилікуй мене, трясуться кості в мене, душа моя стривожена надміру. Ти ж, Господи, докіль? Вернися, Господи, і вирятуй мою ти душу. Спаси мене задля Твоєї ласки. Бо ж хто по смерті Тебе згадає, в Шеолі хто Тебе восхвалить? Знемігся я від стогнання мого, щоночі ложе моє мокре від плачу, сльозами обливаю мою постіль, з журби в очах мені темніє. Вони постарілись через моїх всіх супостатів. Ідіть від мене геть, всі лиходії. Господь почув бо голос мого плачу. Почув Господь моє благання, Господь прийняв мою молитву. Всіх ворогів моїх покриє стид та страх великий, і засоромлені вони назад вернуться швидко. Книга Проповідника, розділ 6. Є і таке лихо, що бачив я під сонцем, і гнобить воно вельми людину. Дасть кому Бог багатство, скарби і честь, і не бракує йому нічого з того, чого він міг би забажати. Та не дає йому Бог змоги тим користатись. І споживає те чужинець, і це марнота і болюче лихо. Якби хтось мав зо 100 дітей і прожив літ багато, та численні були дні життя його, а душа його не зазнала щастя, та й похорону він не мав би, то я кажу, що передчасний викидень щасливіший від нього. Бо він у марноту приходить і в темряву відходить, і його ім'я повите темрявою. Не бачив він і не знав сонця, і цьому спокійніше, ніж тому. Хоч би й прожив той 2000 років, та щастя не зазнав. Хіба ж не всі в одне простують місце?
Вся праця чоловіка лиш для рота, та бажань його все одно не виконати. Чим ліпший мудрий від дурного, або бідний, що знає, як на світі жити? Ліпше те, що бачать очі, аніж жаданнями літати. Та й це теж марнота і гонитва за вітром. Те, що існує, ім'я його вже було висловлене. Відомо, що таке людина, і що вона не може правуватися з тим, хто від неї дужчий. Що більше слів, то більше марноти. А що з того людині? Хто знає, що добре для людини за час її короткого та марного життя, яке наче тінь проходить? Хто звістить людині, що буде по ній під сонцем? Книга пророка Міхея, розділ 7. Горе мені, бо я став, мов останні літні плоди, немов той виноград по винозборі. Ані однієї ягідки, щоб з'їсти, ані однієї спілої вчасно смокви, яких прагну. Побожні зникли з краю, нема між людьми справедливих. На кров усі роблять засідки, один на одного сіті закидає. До зла їхні руки спритні. Князь вимагає, суддя чинить розправу за хабар, вельможа виявляє свої забаганки, правдою крутить. Найліпший з них, неначе тернина, найправедніший, немов плід з колючок. День, оповіщений твоїми вартовими, твоя кара настає. Тепер прийде на них тривога. Не довіряйте другові, на приятеля не звіряйтесь, ба й перед тією, що лежить на твоїм лоні, стережи двері уст твоїх. Бо син батька зневажає, дочка повстає на матір, невістка на свекруху, і кожному його домашні вороги.
Я ж на Господа буду споглядати, надіятись на Бога мого спасіння, і мій Бог мене почує. Не тішся надо мною, о мій вороже, бо хоч я впав, але я встану, хоч перебуваю в темряві, Господь є моє світло. Я буду гнів Господній нести, бо я згрішив супроти нього, аж доки не розсудить мою справу, не вчинить суду надо мною. Він виведе мене на світло, я побачу його справедливість. Тоді мій ворог те побачить, і сором його окриє, його, що говорив до мене: де Господь, Бог твій? Очі мої дивитимуться на нього, тепер його будуть топтати, немов на вулиці грязюку. День будування твоїх мурів, той день буде усунений далеко. Того дня прийдуть до тебе від Ашуру аж по міста Єгипту, від Тиру аж по річку, від моря і до моря, від гори аж по гору. Земля стане пустинею через своїх мешканців, із-за їхніх учинків. Паси народ твій герлигою твоєю, овець спадщини твоєї, що самі перебувають у лісі серед саду. Нехай собі пасуться у Башані та Гілеаді, як то було за днів недавніх, як за днів виходу з Єгипту, яви нам предивні речі. Народи те побачать і засоромляться, дарма що такі сильні, на уста покладуть собі руку, вуха в них оглохнуть. Вони будуть лизати порох, мов гадюка, немов тваринки, що по землі в'ються, вони, тремтівши, повилазять із своїх притулків, прийдуть зо страхом до Господа, Бога нашого, тебе будуть боятись. Хто Бог, як ти, що провину прощаєш і даруєш переступ останкові твого спадкоємства? Він не затримає гнів свій повіки, бо любить милосердя. Він знову змилосердиться над нами, розтопче наші беззаконня. Ти кинеш у глибінь моря всі гріхи їхні. Ти явиш твою вірність Яковові, твою ласку Авраамові, як ти поклявся був батькам нашим ще за днів недавніх.